Ви знаєте, я вже знімав про Плайне Джем відео, показував, які вони. Але сорт в дійсності вражає. Це, звісно, інжирний, плоский персик. Але він ніякий не плоский. Подивіться, який грубий виправлений м'якуш. Наскільки він солодкий. Це дійсності їсиш. Це от як такий мармеладний джем. От, якась господиня зварить. І це по типу цієї консистенції, от, як мармелад ложкою їсиш. Дуже смачний, дуже солодкий, суперовий персик. Ну, так як любий інжирний, потрібно працювати. Потрібно працювати від гнилей. Вже, напевне, препарат Свіч при таких погодних умовах, в зв'язку з тим, що має діючу речовину таку ж, як і Хорус, а Хорус, ми знаємо, працює при низьких температурах, ципроденіл працювати не буде в повній мірі. Я знаю, інші вже препарати працюють від гнилей. Потрібно шукати, пристосовуватися, обробляти обов'язково. Так, він в неспекотному, вологому кліматі, в непровітрюваній, неосвітлюваній кроні обов'язково буде у вас підгнивати. Любий сорт інжирного персика, тим паче інжирного нектарина. Фактично любий нектарин буде підгнивати, потрібно працювати, обирати правильне живлення. Ось для еластичності шкірки, обирати правильний захист від плодових гнилей, правильні терміни, і потрібно працювати. І будете мати результат. Плайне Джем сік капає, оси їдять, бачимо. Ну, супер. Просто супер. На цьому все.